Усі звірі бояться вогню, тікають від нього. Тільки люди навчилися розпалювати вогнище, отримувати від нього користь. Люди гріються біля вогню, готують на ньому їжу. Вогонь допомагає людям варити сталь та різати залізо. Сила вогню надавала руху першим паровозам та пароплавам. Але вогнем жартувати не можна. На жаль, вогонь усе частіше виходить на волю. Тоді виникає пожежа. Пожежа може завдати великої шкоди. Горять ліси, домівки. Люди та тварини гинуть під час пожежі або залишаються без житла та їжі. Щоб цього не трапилось, існують люди особливої професії – пожежні. Вони тушать вогонь водою або спеціальною піною. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежний в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Люди в брезенті один за одним лізуть драбинами в полум'я й дим. Пожежна служба є у кожному місті, у кожному населеному пункті України. Для того, щоб приїхали пожежні, слід зателефонувати за телефоном сто один і повідомити, хто телефонує, чітко назвати прізвище та адресу, де сталася пожежа. Подивіться, малята, скільки речей використовує пожежний у своїй роботі. Це рукавиці, каска, чоботи, вогнегасник, гідрант, сокира. Вивчіть правила пожежі. Будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з ним не можна. Для розваги і для гри сірники ти не бери. Бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалить, та нелегко погасить. Шановні дорослі, ще раз нагадуємо, не залишайте дітей удома на самоті.